Какое? Що, що таке Брюссель, ну? Столиця Бельгії, да. Ще якісь питання є?
Так, у Міністерстві закордонних справ намагаються відповісти на запитання журналістів, що ж насправді із поїздкою Віктора Януковича у Брюссель – їде чи не їде.
Я вибачаюсь, мені терміново до, до телефону, я просто на хвилиночку.
Кілька телефонних розмов і виявляється, українського президента в Європі в ці дні вже не чекають.
Так, на чому я зупинився? На е, Емір... О, правильно. <laughs> Почекайте, почекайте. Дійсно, ми інформацію підтверджуємо. Ми отримали таку інформацію від нашого постійного представництва.
Українське закордонне відомство випередила єврокомісар із закордонних справ Кетрін Ештон. Євросоюз відклав зустріч з Віктором Януковичем до кращих часів, коли обставини будуть більш сприятливими для взаємин України та Європи. Речниця єврокомісара Майя Касьянчич резюмує, таким чином Україну закликають до верховенства права і незалежності судової системи. А от парламентські регіонали такого і не чули. Лідер фракції довідався про це від журналістів.
Вы неправильно информируете. У нас визит президента не отменен. Я не знаю, где вы слышали соответствующую информацию. Вчера при мне европосол э, Тешера связывался с Брюсселем, и оттуда подтвердили, что и Баррозо, и другие руководители, с которыми должен встречаться президент, они дали согласие на встречу в четверг.
Після новини від журналістів коментар на ходу «Європа їм не указ».
Мы не будем под диктовку из Евросоюза решать те вопросы, которые мы считаем губительными для развития нашего государства, независимо от того, кто эти вопросы задает.
Вчорашня заява Януковича, що він відмовляється від попередніх своїх слів про те, що припиняються політичні репресії і буде знайдено вихід із ситуації, фактично є перехід абсолютно в інший вектор розвитку. Шлях, який обрав на сьогодні Янукович, це фактично шлях, коли він в Європу тепер заїжджає, пролітаючи до Куби.
Опозиція прийшла на роботу у Раду і виявила, декриміналізаційними законами тут ніхто вже не переймається. Їх навіть немає у планах депутатів. А після різкого інтерв'ю Віктора Януковича західним журналістам бютівці розуміють – Юлія Тимошенко сидітиме, а значить, вони стоятимуть коло трибуни. Це ультиматум.
Верховна Рада більше не є представницьким органом, який відстоює інтереси народу, і повинна негайно припинити своє існування. Наша фракція буде знаходитись у ці, біля цієї трибуни весь час, скільки ви будете вести сьогодні засідання.
Служба йде, бютівці стоять. Більшість не зважає на ультиматум. Стовбичення опонентів коло президії плани не руйнує. Надовго на мовчазний протест натхнення не вистачило. Вже через півтори години бютівці подалися геть від трибуни. Протестувати де-інде.
Допомагайте, допомагайте. Вас влаштовує ця Верховна Рада? Допомагайте.
У сесійну залу обіцяють повертатися лише для того, щоби нагадувати про свої вимоги. Ольга Снізарчук, Наталка Жишко, Ян Доброносов і Денис Ковальов. П'ятий канал.